Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, Однаковісенько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І непом'яний батько сином не скаже синові: молись, молися сину за країну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну, її люди присплять у лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково. মাই mm যখন -hmm.